Алло, Галя, ти щас вмреш. Я у Небосі. Прокидаючись тут, ти будеш дивитись на Піднебесну. Якщо ви зненацька хочете відключити інтернет-мережу в усьому готелі, вам сюди. Лопаточка середньостатистичної довжини. Пантеляпасе. І все те саме. О, це велика желейка з металу і скла. Бачите, вона рухається. Hello, привіт! Як там в тій пісні співалося, що залишився зимовий вайб. В травні місяці на зараз у нас 10 градусів. Але дивіться, які класні рапсові українські наші поля. І ми маємо можливість Маздою, наразі це Mazda6, великий седан, подорожувати Україною. Зараз знову їдемо у Франківськ знімати готель Nebo's. Друзі, підтримати розвиток нашого каналу ви можете в описі за посиланням під відео. Всі подробиці будуть там. Дякуємо вам. Ми приїхали з села, нас Мазда привезла, а приїхали ми в ресторанно-готельний комплекс Nebo's, що знаходиться в Івано-Франківську. Щоб ви розуміли, вашим дітям буде тут точно чим зайнятися. Ми у Франківську в ресторанно-готельному комплексі Nebo's. Пішли, я вам все швидесенько покажу. Є дуже багато місця помилуватися самим собою. Ми знаходимось в готелі Nebo's. Яна, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які номери у вас є?
Дивіться, у нас є номери стандарт та економ.
Яна, а скільки взагалі номерний фонд в готелі?
Дивіться, в нас в готелі є 13 номерів, два з яких це економ. А інші всі це у нас стандарти.
Зрозуміло. Як давно існує готель?
Дивіться, наш готель існує вже 10 років, але перед цим він мав зовсім іншу назву. Тобто і ресторан, і готель називався Хмельницький. Потім була реставрація, тут все переробили під сучасний лад, і вже готель і ресторан отримав назву Nebo's.
Буду вам дуже вдячний, якщо ви нам проведете невеличку екскурсію по ваших номерах в готелі Nebo's.
З задоволенням. Ходіть.
Якщо ви приїхали після 22 години, то вам краще обійти ресторан ось цією стежинкою від парковки прямо і зайти одразу в готель.
Якщо у вас ранній заїзд або пізній виїзд, або ви просто хочете трішечки заощадити, є камера зберігання речей, якою ви можете скористуватись, попросивши у адміністратора на рецепції ключі від камери схову.
Тут у нас розміщений номер економ.
І спортзал. Скільки коштує номер економ?
Дивіться, економ у нас коштує 850 гривень, це на одну особу, і 970 це на двох.
Зрозуміло все, предметно, чітко і понятно. Дякую вам, Яна. Тепер то і зрозуміло, чому Nebo's. Тому що, прокидаючись тут, ти будеш дивитись на Піднебесну. В номері економ є все необхідне для того, щоб відпочити з дороги. В номері є велике двоспальне ліжко, рушничок один, рушничок другий, капці і цукерочка. Тебе зустрічають з цукерочкою. Вочевидь, як ми вже звикли, перевіряємо ліжко. Ліжко м'яке. Є нічник, є розетки праворуч від ліжка. Ой, як добре пахне скошеною травою. Одразу я помітив, що в кожному номері, ми це перевіримо, в кожному номері є окремий кондиціонер. Це дуже правильно, я вважаю. Є дві такі скляночки, <clears throat> можна попити водички. Телевізор знаходиться на такому цікавому рівні, на відстані від підлоги. Але я впевнений, що люди, які його сюди повішали, вони лягли на ліжко і переконались в тому, що саме на такій висоті телевізор буде дивитись зручно. Є вішало з крючками, на якому ви можете повішати свій верхній одяг. Є невеличкий фенчик, який висить прямо при вході. Тож я думаю, що ним можна вільно скористатися у вбиральні, яку ми зараз теж з вами подивимося. Алло, Галя, ти щас вмреш, я у Небосі. Компактна ванна кімната, коли ти один у відрядженні, дуже зручно. Є умивальничок, біля умивальничку є розеточка, навіть є додаткове світло для того, щоб можна було привести в порядок свою бороду і зарядити трімер. Ну що, підемо подивимось далі. Такий куточок, спорт-куточок.
Яна, яка ціна цього номера?
Ціна такого номера також 850 гривень, це на одну особу, а на двох буде 970.
Але цей номер суттєво відрізняється від інших. Він, як на мене, такий номер бібліотека, затишний, трошки такий кулуарний. Тут ще, знаєте, не вистачає цього з трубкою, який би сидів і курив в Лондоні. Як його звали, не пам'ятаю. Шерлок Холмс. О, а той мемчик Шерлок Холмс.
Ну там, коротше, помилка. Бо то нам ті картинки Горбунович малює.
Клас! Отже, номер, який я для себе назвав бібліотека. Він відноситься до класу економ, знаходиться на третьому поверсі. Якщо ви подорожуєте з дитиною, для неї є прямо окреме ліжко. Телевізор, портрет, не знаємо кого. Напишіть мені в коментарях отам внизу, хто б це міг бути. Ліжко м'якесеньке. Роблячи огляд на цей бібліотечний номер, ми дістались все ж таки такої свідомої думки і висновку, що тут все в цьому номері не просто так. Отже, крісло, де б курив трубку Шерлок Холмс. Велике ліжко для відпочинку Шерлока Холмса. Маленьке ліжко для відпочинку доктора Ватсона. І, звісно, етюд в рожевих тонах. Тут є шампунь-кондиціонер, є мило, рушнички всі на місці, так як і в сусідньому номері. Усі стрічки продезінфіковано, висять на своїх місцях. Маленькі дверцята в міні-нарнію. Значить, дивіться, якщо ви зненацька хочете відключити інтернет-мережу в усьому готелі, вам сюди. Світло в коридорі в готелі nebo's на сенсорах, тож вмикається автоматично. Коротесенька історія. Значить, дивіться, це раз, два, три номери з балкончиками. Четвертий, п'ятий, шостий, вони дзеркальні.
Гарна українка, я танцюю гопака. Хо, хо, хопака.
Ці номери 1, 2, 3, 4, 5, 6, вони однакові. Єдина різниця між ними, що перший, другий, третій, вони з балкончиком. Четвертий, п'ятий, шостий без балкончику.
When you speak, angels sing from above.
Стандарт у нас коштує 880 гривень і також податки 20 гривень, туристичний збір. Тобто загальна сума такого номеру буде 900 гривень на одну особу.
Ага.
Якщо дві особи, це на 120 гривень дорожче, тобто 1020.
Зрозуміло. Значить, і таким чином я ще раз просто зауважу, що ми маємо три однакових номери і ось три таких балкончики. Власне, якщо ви товаришуєте з сусідами або, можливо, хочете познайомитись, то ви просто можете перелізти через балкончик і постукати в двері своєму сусіду. Одразу хочу сказати, що коли ти заходиш в номер, на жаль, поки що камера цього не передає, але в номері дуже приємний аромат. В номері стандарт є досить велика простора шафа. Ну і як ми любимо, як ми любимо. Лопаточка середньостатистичної довжини, але нахилятись вам не доведеться. В номері стандарт за вами буде спостерігати ось таке намальоване око. Ліжечко велике двоспальне, м'якеньке, рушничок, рушничок, капці, капці. Значить, з двох сторін є розеточка, є дві скляночки. Слухайте, дивіться, клас! А це ж як в поїзді зроблено, тільки трохи ширше. Знаєте, таке відчуття, ніби ти дійсно в вагоні-ресторані. Ну і моя любімка. Мені вкрай подобається, коли ти маєш можливість вийти на балкончик, присісти, взяти собі ту малесеньку кавусю рістретто чи еспресо, 50 віскаря і почати свій ранок. Отже, я дізнавався на рецепції, працює меню по QR-коду. І от по цьому номеру телефону, який зазначений тут на папірці, ви можете зробити собі навіть замовлення в номер. Вбиральня. Значить, у вбиральні є тепла змійка, на якому висить рушничок для ваших ніжок. Фенчик на місці, є додаткове світло для того, щоб ви могли поголити свою бороду або обличчя привести до ладу. Значить, все чистенько, охайно. Хотілося окремо відмітити ось цю чудову річ, яка допоможе вам висушити свою білизну. Не бачу сенсу витрачати наш з вами час на розповідь про номер, який відрізняється від сусіднього тільки дзеркальністю. Ліжко стоїть в праву сторону, на відміну від третього, ліжко стоїть в ліву сторону. В четвертому номері, на відміну від третього, є малесенький мікробалкончик. На нього не можна вийти, але можна просто відкрити двері та насолодитись ранком. В кожному номері в готелі «Nebo's» є власний кондиціонер, тож ви можете не переживати за те, що вам буде жарко або холодно. Як вам, до речі, мій халатик?
Пантеляпасе, і все те саме. Ну що, гоу далі подорожувати Україною, але тільки після підсумків. Яна, скажіть мені, будь ласка, в усіх номерах ми побачили, що гігієнічних наборів окремо немає. Їх можна тут придбати або взяти. Які можуть бути умови по гігієнічних наборах?
Так, дійсно, гігієнічних наборів у нас в номерах небагато. Всі інші ви можете придбати в нас на рецепції.
Навіть є колготки з лайкрою, ще що таке непонятно, лайкрою, колготки з лайкрою. Ми загуглим. Є навіть, дивіться, тут є класне, тут прямо класне. Яна, скажіть, будь ласка, чи входять у вартість проживання сніданки? І як взагалі сніданки організовані?
Дивіться, сніданки у вартість номера в нас не входять. Додатково можна собі замовити, і вартість одного сніданочка 150 гривень. У нас є шведський стіл, тому ви зранку можете спуститись і що захочете собі поснідати.
Дякую. Ця конструкція зроблена таким чином, ніби що вона, знаєте, як желейка. О, це велика желейка
Та не очкуй, я за кетчупом. Чо ти трясешся?
з металу і скла. Бачите, вона рухається. Отже, висновки. Ми знаходимося на рецепції готельно-ресторанного комплексу «Nebo's». Номерний фонд складає 13 номерів, з яких 11 в класі стандарт і 2 в класі економ. Ціни вам зрозумілі, вони з'являться тут. Ми побували в 4 номерах, два з яких були в класі якраз таки економ. Просторі, приємні на запах, на аромат номери. Ну, дійсно, це вартує окремої уваги, тому що не в усіх готелях я зустрічав такі приємні вишукані аромати. По букінгу готель має оцінку 8,4. На секундочку, це немало. Мені особисто дуже сподобалось. Якщо ви відпочиваєте і подорожуєте з дітьми, то для дітей тут є величезний дитячий майданчик прямо на вході. І це, як на мене, дає ще одну перевагу готелю «Nebo's», тому що для дітей є окреме місце, де вони можуть провести свій власний дитячий час. Отже, сніданки не включені у вартість проживання, але є окремо шведська лінія, на якій ви можете поснідати за додаткову плату. Також в ресторанно-готельному комплексі «Nebo's» передбачена величезна парковка. Люблю вас і побачимось у наступному випуску «Подорожі Україною». Дякую вам за перегляд. І дуже вас прошу, для мене це вкрай важливо. Обов'язково підписочка, дзвіночок і пишіть ваші коментарі. Я залюбки буду вам усім відповідати. Люблю вас.